Друзі, всіх вітаю. Дивіться, з приводу балістичного захисту від компанії Molli. Зараз в мене плитоноска, в мене є бокові камербанди, але під плитоноскою ще є балістичний захист. Сидить воно дуже добре. Мені подобається. Я знімаю плитоноску, і в мене залишається захист балістичний другого класу. Дуже добре сидить. Він легкий та дуже якісно пошитий. Дуже потрібна річ.